Вітаю впродовж наступних кількох хвилин найважливіше з Слава ТВ. Міністр закордонних справ Польщі виступив у Сеймі, говорив про виклики і плани. Тактика США – це розчарування. Думка експосла Польщі у Латвії. За що Єврокомісія оштрафувала корпорацію Apple та Meta. Про це і більше за мить. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський виступив у Сеймі і представив щорічну інформацію про напрямки та пріоритети польської зовнішньої політики 2025 року.
Powinien wykonać pierwsze kroki w kierunku odbudowy, kontynuować politykę no business as usual.
Головний польський дипломат говорив про непередбачуваність нинішнього світу, загрози російської агресії, про поразку росіян в Україні і про те, що Україна в існуючих умовах показала, підстав для капітуляції немає.
Powinien wykonać pierwsze kroki w kierunku odbudowy. Naprawdę uważacie, że Polska będzie... Rosja powinna ponieść odpowiedzialność prawną i finansową za agresję wobec Ukrainy, za popełnione i udokumentowane zbrodnie wojenne i zbrodnie przeciwko ludzkości, w tym za uprowadzenie tysięcy dzieci, stosowanie tortur oraz systematyczne ataki na cywilów i infrastrukturę energetyczną.
Росія має понести юридичну та фінансову відповідальність за агресію проти України, за воєнні злочини та злочини проти людяності. Йдеться також про викрадення тисяч українських дітей, застосування тортур, а також систематичні атаки на мирне населення і енергетичну інфраструктуру. Саме тому Польща послідовно виступає за повне і якнайшвидше використання заморожених активів Центрального банку Росії на користь підтримки України.
Dlatego Polska konsekwentnie opowiada się za pełnym i jak najszybszym wykorzystaniem zamrożonych aktywów Banku Centralnego Rosji na rzecz wsparcia Ukrainy.
Або ці гроші буде використано на благо жертви, або на користь агресора.
Albo te pieniądze wykorzysta ofiara, albo agresor.
Це навіть не питання вибору, це питання елементарної справедливості.
To nawet nie jest wybór, to kwestia elementarnej sprawiedliwości.
Також Радослав Сікорський наголосив на тому, що членство як в ЄС, так і в НАТО не обмежує суверенітет Польщі. Вони лише допомагають його захищати. Урядник вказав на різницю в економічному потенціалі, який витрачається на оборону між ЄС і Росією, наголосивши на тому, що спільно країни Європи значно сильніші.
Dopóki Rosja nie porzuci planów podboju, będzie najeźdźcą.
Поки Росія не відмовиться від своїх завойовницьких планів, вона залишатиметься загарбником.
Szef rosyjskiej służby wywiadu Siergiej Naryszkin oskarża Polskę o to, że wzmacniając naszą wschodnią granicę, zabezpieczając nasze terytorium, wykazujemy się wysoką agresywnością wobec Rosji, nieustannie potrząsając szabelką.
Голова російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін звинувачує Польщу в агресивності лише через те, що ми зміцнюємо наш східний кордон і захищаємо власну територію. Цитую, постійно гримлячи шаблею. Це наратив російського імперіалізму, а російський імперіалізм – наш ворог.
Koniec cytatu.
Це і є сьогоднішня політика Польщі щодо Путіна.
To narracja rosyjskiego imperializmu, a rosyjski imperializm jest naszym wrogiem.
Іншої не буде. Більше інформації про виступ міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського у Сеймі і реакцію на його заяви читайте на нашому сайті Слава ТВ. Я не чекав на те, що адміністрація США буде говорити мовою Кремля. Експосол Польщі у Латвії та Вірменії Єжи Марек Новаковський назвав розчаруванням тактику адміністрації президента США Дональда Трампа щодо стосунків з Росією та не очікував від неї прокремлівської риторики. Про це він заявив в ефірі Слава ТВ, будучи гостем програми «Український фокус».
Po tych pierwszych wypowiedziach prezydenta Trumpa, później J.D.
Я брав під увагу після цих перших висловлювань президента Трампа і Джей Ді Ванса, що це є така тактика перемовин, так, щоб сказати Путінові: о, тут дивися, тут є стільки подарунків, можеш дістати, але ми їх можемо забрати.
Vance'a, że jest to taktyka negocjacyjna, że jest to taki pomysł, żeby powiedzieć Putinowi: o, tutaj masz tyle prezentów, możesz dostać, ale będziesz się musiał cofnąć. Ale na razie Amerykanie mówią, że jest dużo prezentów, a nie mówią, dokąd ma się Putin cofnąć.
Але наразі американці говорять, що є багато подарунків, але зовсім не можуть говорити, звідки і куди він має повернутися.
Wobec tego no, jest to niewątpliwie pewien zawód i jest to kłopot dla świata demokratycznego.
І без сумніву, це є розчарування і це є проблема.
Нагадаємо, минулого тижня держсекретар США Марко Рубіо заявив, що США готові ще кілька днів брати участь у переговорах з врегулювання українсько-російської війни. Однак, якщо не побачать результатів, то вийдуть з цього процесу і сфокусуються на інших проблемах. Більше з інтерв'ю з дипломатом читайте на SLAWA TV. Єврокомісія наклала штрафи на компанії Apple і Meta. 500 мільйонів євро має сплатити Apple і 200 – компанія Meta. Вони мають відповісти за порушення закону про цифрові ринки.
People feel closer. Like we're right there, present with each other, with our friend.
Це перший штраф, накладений ЄС на технологічні компанії за порушення цього закону.
It's really fun to be in person. So we have a lot of exciting stuff that we're going to talk about today.
Єврокомісія заявила, що Apple порушила правила, не дозволивши розробникам застосунків рекламувати свої продукти за межами онлайн-магазину і заблокувавши при цьому можливість повідомляти користувачів про те, що вони також можуть придбати ці продукти через інші канали дистрибуції.
We have questions. We have a new name that reflects the full breadth of what we do in distance. Now, the physical world around us, and we do this because we believe
Через це споживачі втрачали альтернативні, часто дешевші пропозиції.
the rules on how we wanted to arbitrate and draw some of the trade-offs between a lot of these values.
У справі Мета Європейська комісія встановила, що компанія всупереч закону змушувала користувачів обирати, чи бажають вони, щоб їхні дані використовувалися в рекламних цілях, чи воліють платити за те, щоб не бачити рекламу.
The world that I want to see. One is, there's dishonestness. I think you want that enforced across the whole internet. So having
Вона також не запропонувала їм жодного іншого вибору, у тому числі можливості вирішити, які дані будуть передані рекламним компаніям. Тепер у корпорації є 60 днів, щоб виконати рішення Єврокомісії. Більше міркувань на цю тему читайте на нашому сайті. А у мене все, що встигаю на цю мить. Бережіть себе.